Доброго дня, шановні друзі! Хочу вам показати таку гарну річ, якою вже прокористувався дуже багато часу, ну, можна сказати, весь сезон. І можу з певністю сказати, що це дуже класна і потрібна річ людям, кому потрібно щось кудись перевозити. Значить, маємо такий ящик. Працює він від автомобільного прикурювателя. В ньому є контролер і знизу нагрівательний елемент закритий. Також є отвір регулювання температури там туди-сюди, але я її зовсім викрутив, тому що мені достатньо такої температури. Сьогодні неділя, я збираюся поїхати здати останній раз маточники, шестирамочники на другий точок. Зараз поставив на нагрів і вирішив вам записати відео, ну, щоб потім з маточниками його туди-сюди не йорзати. Дуже класний такий герметичний ящик, який закривається, навіть воду можна, мабуть, опускати. І що саме головне, що от ви приїхали на точок, вимкнули його з розетки, а отут іще низ певний час теплий, тому що зараз покажу, як він зроблений внутрі. Тому що все тут закрито уплотнителем, оцим поролоном. І дуже удобно те, що стає отак бігуть. Це дуже удобно. Тому що без питань понаставили сюди і погнали. Вміщається більше 80 маточників, ну отак в бігудях, більше я не привозив, це мені більше не потрібно. Зробив цю гарну реч Олег, той, що робить насоси для відкачування меду. До речі, є домовленість з Олегом, кому потрібен насос для відкачки меду. Звертайтеся, є знижка в нього від мене. Також, мабуть, кому потрібні такі інкубатори для перевозки маточників, звертайтеся до Олега. Контакти залишу в описанні під цим відео. Раніше, коли ми були ще в Дергачах, ми також перевозили маточники на цей другий точок 80 км. Але важко, тому що ти, маючи маточники в руках, вже, як то скажуть, прив'язаний. Нікуди не заїдеш, ніде не поїдеш. А так вімкнув, я ось 4 години їздив туди-сюди, на платформу їздив, на другий, на лісовому роздав, і на гречки, і все нормально. Слава Україні, друзі! Хай щастить!